Можна в районну лікарню Кохановська Вікторія, можна в районну лікарню опергрупу, бо тут особа чинить, ну, побила людей, от є зафіксовано на відео.
Чоловік представник, він чинить протиправні дії, не пускає мене в приміщення комунальної аптеки. Це комунальне майно, де кожен громадянин України має право безкоштовно попадати в це приміщення. Я б хотів встановити особу і чому він саме так поводить себе.
Вікторія Святославівна. Святославівна. Угу. 3 травня 1984 року народження. Місто Кам'янець-Подільський, вулиця Суворова, 1, квартира 8.
Чи ні?
Не знімайте, будь ласка. Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Я не вас знімаю, я коридор знімаю.
То не знімайте мене.
Я коридор знімаю.
Не знімайте, будь ласка.
Заберіть руки. Заберіть руки, шановний.
Да, я слухаю. Ну тут б'ються, ви поки записуєте.
Я не вас знімаю, я коридор знімаю.
Районна лікарня. Це по вулиці Матросова чи де це?
Я не хочу, щоб він мене знімав. Це моя приватна особиста власність.
Що це? Да, районна лікарня, тут біля аптеки Гуроми. Перший поверх аптека Гуроми, тут вже драки йдуть.
Якщо ви не знаєте, то ви щоб він не знімав.
Поки тут запишете, то я не знаю, чи ви нам надо буде ще.
Я знаю, що він не має права мене знімати.
Я знімаю коридор.
Дякую.
Заберіть руки, шановний, шановний.
А чого він за ним?
Для чого? Для чого?
А для чого він фотоапаратом за ним? Хай відійде від дверей.
Я що роблю щось? Я нічого не роблю.
Нічого не робите. Заберіть мене руки.
Чого він за ним знімає? Він не коридор знімає, він суто його.
Ні, я туди знімаю, туди. Туди ви хочете, там знімаю.
Да, звісно, а ми теж знімаємо. Ми де хочемо, там знімаємо і стоїмо.
Ну, будь ласка. Це ваше право. Якщо ви маєте право знімати, будь ласка.
Звісно, наше право.
Ви що, його охороняєте чи ви просто?
Ні.
Нас цікавить просто, чого він перегорожає вихід. Ми відійшли, його відсувайте.
Кому перегороджає вихід?
Чого він там стоїть?
Кому перегороджає вихід?
Ну, а от він зараз, в принципі, заважає виконувати виконавчій службі свою роботу.
Ну, скарг від виконавчої служби не надходило.
Скарги ми от бачимо, зараз фіксуємо на відео, де дана особа стоїть в дверях. Представнику, наприклад, як є районної лікарні, також заважає.
Так він казав, що він не представник.
А ви перевіряли його, це правоохоронці можуть встановити.
Ну, хай встановлює.
Ви не маєте права стояти тут в дверях.
Якщо він представник, він зайде.
На яких підставах ви стоїте тут в дверях?
Я стою де хочу, там і стою.
Хто ви такі? Ну то відійдіть, будь ласка, бо там виконується виконавче провадження.
Ні. А що, ви мені будете говорити, де мені стояти, де я не маю стояти?
Там виконується за рішенням суду виконавче провадження.
Ні, я буду стояти, де я захочу.
Відійдіть звідти, будь ласка.
Я хочу тут, я не стою на території виконання провадження.
І не... Ну ми зараз зафіксуємо, покажемо відео, і тоді хай оцінює вищестояще начальство, чи це була перешкода, чи не була, чи хто тут кого охороняє.
Будь ласка. Звичайно. Ви дуже правильно кажете. Хай оцінюють вищестояще начальство, чи є перешкода.
Каже, ми дуже правильно говоримо. Так, зараз приїде опергрупа, ми це все зафіксуємо.
Будь ласка.
Це вже взагалі, це вже такої наглості немає. Мало того, що з 2008 року Гурома пользується цією аптекою, не платить, так ще й виходить, тут понаставляв сторожів, охранники, ті самі тітушки були, знаєте, таке теж ми вже не раз бачили.
Більше наглості, ніж у вас, більшої наглості, ніж у вас, нема ні в кого, шановні. Знаю, знаю, знаю.
Так, знаємо.
Знаю, знаю.
Розказують.
Тітушки.
Вже понагліли вже вообще, бо вони депутати.
Ви привітали тітушки.
Ти подивись, які депутати понаходилися.
Хай люди дивляться, хай бачать, які депутати.
Ну вам не пощастило, за вас не проголосували.
Да, проголосували, за кого проголосували?
Я бачили, а ви йшли на мене, хто скільки за вас проголосував?
А ви не за мене говоріть, я нікого копійки не взяла, а ви з 2008 року безплатно он доторгуєте тут, навіть не платите.
Та хто взяв? Хто сказав, що безплатно?
Да, хто сказав безплатно?
Да? А хто?
А он виконавча служба рішення суду є.
Що безплатно? Що безкоштовно користуєтеся?
Розказуєте, сорому немає, блін.
Що ніхто не сорому у вас немає.
Забрали пів лікарні і ще розказують тут, які вони є, розумні.
Ви менше ноги розкладайте і тоді буде більше сорому.
Да, звісно, більше сорому не буде.
Да, конечно. Да, да.
Не, бо депутатське кодло все. Брат, сват, кум, хто тільки є, всі в депутати повибивалися, такі розумні, що ж ви для людей зробили? На ліки бешені ціни постановлювали, розумні, і ще й приміщення безплатне.
І безкоштовно що?
Розказую. Звісно, безкоштовно, ще й поставили такого наняли, як ви ондо. Бо ж в дверях стоїть, ні в шаг право виконуєте свою службу, молодці. І ще розказують. Патріоти. Ляшківці, ну, от партія Ляшка, район і місто. От хай люди знають, хто за кого голосував, і хай думають, що вони дали і що дають.
І за вас думають, і за вас не проголосували.
Та мені все одно, вам не цікавить моє. Ви покажіть у мене, що у мене є. Комунальне майно, що я взяла, які борги, які борги, які борги?
У вас борги є за квартиру, шалені, що 50 великих квартир. От що у вас є?
По чому у мене борги?
Заплатіть і хай включать людям тепло і воду в кінці кінців.
В яке тепло і воду, що ви мелите, про що ви говорите?
Про що ви говорите?
Які борги?
Що ви не розраховуєте за теплопостачання з теплокомуненерго, з містом, з комунальною службою.
З ким не розраховуюсь? Слухайте, дорогенькі, ви забрали більше 100 квадратних метрів.
З комунальною службою не розраховуєте.
Якою комунальною службою?
Розраховуйте, хай що людям включать воду в кінці кінців.
Про що ви говорите?
Про ваші борги перед теплокомуненерго.
Яку воду? Воду, де борги? Кажіть адресу. Ви зараз прям заявляєте.
Ви знаєте прекрасно краще за мене адресу.
Адреса яка? Яка адреса?
І дурите людей, що там землю дасте їм, зараз знімаєте квартиру.
Яка адреса в мене? Кого? Яку землю?
Що ні?
Яку землю дам?
Що ви не було?
Я не вповноважена давати землю, дорогенькі, ви депутат.
От і все, шановні.
Хай відійде від дверей, він чинить перешкоду.
А то бачиш в чужому оці сірничок.
Чого він тут сторожує, стоїть? Ну то хай відійде, ми відійшли, хай він відійде.
В чужому оці бачиш сірничок, а свому соломи не замічаєш.
Що, з якому чужому оці? Я бачу в комунальному майні. Це комунальне майно, це державна власність, це мешканців району власність, розумієте чи ні?
Ви розрахуйтесь своїми боргами.
Не Ляшків, ні Гуромів, ні партії жодної, ні депутата, а комунальне майно, а я в тому числі.
Розрахуйтесь своїми боргами. І не ваші. І не ваші.
Це моє майно так само, як всіх мешканців району і міста.
Ваше майно, да.
Поняли ви чи ні?
І моє теж.
Не ваше, то ви не маєте права перешкоджати, бо депутат захопив.
А я чому
Ви слуга його, ви наймана особа, ви тітушка та сама. Но ви не є громадянин той, який...
Шановна, вибирайте вирази.
А я говорю прямо так, як є.
Шановна, вибирайте вирази.
Я говорю так, як воно є.
Я ніколи тітушкою не був і тітушкою не буду.
Ви є, бо ви зараз виконуєте наймані свої обов'язки.
І вибирайте вирази.
Розказує.
Ви мене образили другий раз.
Слухайте, ну то напишіть на мене заяву. Ви вже на мене тут стільки наговорили, що це страшне, що я маю якісь борги, що я маю ще щось.
Напишу, ви не переживайте. Напишу. Маєте, маєте.
А які мої борги відносяться? І, по-перше, ви навіть не вказали, де в мене борги. Це дуже цікаво.
Ну теж, знаєте, Гуртожиток.
Де? Який гуртожиток? Що гуртожиток? А яке відношення має комунальна власність аптека Гуроми до мого гуртожитків моїх? Який гуртожиток цікавий?
Ні, це має відношення лічно, що люди недополучають тепла, люди недополучають води.
Яке відношення має моя приватна власність до комунальної мі? Ден, у вас є такі факти? Так, вказуйте.
Так, є у мене факти.
Які?
Зверніться до Гордічка, будете знати.
Адреса? Де? Що?
Де що?
Вказуйте. Ну вказуйте, де тепла немає, то зі мною має розбиратися служба, а не ви.
Там що. Ви самі знаєте. Так вони з вами і розбирають.
Ну то де розбираються? Де?
Розбирають.
Покажіть.
І виселять звідси.
Де? Як мене з власної квартири можуть виселити? Ви навіть зараз говорите не то, що думаєте. І взагалі, це взагалі якого? Мене виселяти мають. Соромилися.
Да.
Отого прислуговуйте, відробляйте свої гроші, стійте біля цих дверей.
Соромно. Мені гроші ніхто не платить.
А вас виселять звідси і стягнуть цю заборгованість, бо жоден депутат не має права безкоштовно.
Побачите. Заборгованості немає, шановні.
Є, є.
Щоб ви володіли ситуацією, ніхто не викидає нікого.
Ну то вас не просто так викидають. Не просто так вас викидають. Вже викидають. І вже описують, і виженуть. Знайшлися, бо депутатам все можна, ти подивись який. Партія Ляшка, так і треба написати. Партія Ляшка району міста все можна. Розказують.
Можна в межах закону.
Правильно, а це не в межах закону з 2008 року користуватися півлікарні і не платити. Це не в межах закону.
Всі платять.
Ну правильно, всі платять, а ви ні.
Щоб ви не сумнівалися. Ні одного рішення суду про заборгованість немає.
Всі платять, а ви ні. Бачите, ото вас да, то вас і викидають.
Не платите лише ви за квартиру.
Звісно. Ви мою квартиру не вмішуєте, по-перше. Знаєте, дуже цікаво, то в мене гуртожиток, квартир, в мене їх є по всій Україні.
Ви ж вмішуєте. Да, немало.
І не ваше собаче діло, скільки в мене їх є.
Немало. Я не собака, ще раз, третій раз повторяю.
Я вам кажу, не ваше собаче діло, скільки в мене квартир.
Я третій раз повторяю.
То моя власність. А ви зараз знаходитесь в комунальній власності і аптеку свою поставили в комунальній власності. Бо депутатське кодло Ляшків Гуроми розказує. От так от у нас працюють депутати.
Да, хто кричить, той краще.
Да, от так от.
От так, от так.
Ляшко казав, надайте докази. Надаємо, ми цілу купу готуємо доказів. Як працюють? А перед виборами святі були. Перед виборами на все погоджувались, все робили, всім все за... Боже, золоті гори обіцяли. А що насправді? Соромилися би. На людському горі на ліках заробляють, деруть гроші.
Соромитись треба вам, шановні. Соромитись треба вам, в першу чергу.
Так, да. Мені? За що? За те, що я прийшла виганяти тих?
За те, що то, чим ви займаєтесь.
А чим я займаюся? А ви чим займаєтесь?
Ви прекрасно знаєте, чим ви займаєтесь.
А ви чим займаєтесь? Ви в дверях стоїте.
І в урочний час, і в позаурочний час.
Ви стоїте в дверях, не ваше діло, де я стою.
Я стою біля того.
Ви зараз стоїте в дверях, де робиться, виганяють вашого, як то кажуть, боса, чи як сказати, я не знаю, хто він вам такий. Бо не друг, не брат, не сват, не родич, а хто? Бос? Ну правильно, ви